Добрий день, шановне товариство. Сьогодні у нашому прес-центрі людина, яку представляти, можливо, і не треба, яка відома була раніше як громадський діяч, як голова Карпатської батьківщини, громадської організації, а зараз офіцер Збройних сил України, представник сто двадцять восьмої бригади Мукачівської, яка зараз знаходиться в епіцентрі бойових дій, Віталій Постолакі.
Ну, справа в тому, що після початку взагалі всіх бойових дій на сході України я неодноразово звертався до Ужгородського міського військового комісаріату із проханням мобілізувати мене до лав Збройних сил України, оскільки як офіцер запасу, маючи певний досвід, вважав, що моє місце в такі важкі часи для країни саме там, на Сході. Ну і після, так би мовити, третьої спроби мене нарешті все-таки мобілізували, був направлений в розпорядження штабу сто двадцять восьмої Мукачівської гірсько-піхотної бригади. І після певного бойового злагодження на Оріховицькому полігоні бригада була направлена в район міста Дебальцева Донецької області. І ось уже майже п'ять місяців бригада успішно виконує бойові завдання саме в зоні міста Дебальцева. Є, звичайно, зміни в менталітеті у місцевого населення, хоча дуже багато е, мешканців е, повиїжджали, частина, напевно, в Росію, частина е, перейшла на сторону Д Н Р, Л Н Р, частина мешканців, е, переселенці, я знаю, є, що багато і в західних областях України. Ну, а ті, що лишилися, на початку так, дійсно дуже негативно ставилися до нашого перебування там, до перебування військових формувань Збройних сил України. На сьогоднішній день, хвала Богу, ситуація міняється, як у відношенні населення саме до нас, тих, хто там знаходиться, так і взагалі до загальної політичної ситуації в оцінці всіх тих подій, що відбуваються на сході України. Ну, тим більше, що, е, маючи колосальну волонтерську підтримку, е, ми маємо змогу потім безпосередньо роздавати людям гуманітарну допомогу, тобто місцевим мирним мешканцям. Просто вивозимо і безкоштовно роздаємо як в самому Дебальцевому, так і в навколишніх сілах. Волонтерів кожного дня є дуже багато, причому з різних куточків України, мається на увазі не тільки з Закарпаття, з усіх куточків, оскільки в нашій бригаді служать представники практично всіх областей України. І тому дійсно дуже багато людей. Якщо брати безпосередньо керівництво обласної нашої адміністрації чи обласної ради, то жоден із високопосадовців, незважаючи на те, що бригада Мукачівська, яка виїхала із Закарпаття, жоден із високопосадовців у нас не був. На жаль.
А народні депутати?
Принаймні, я жодного не бачив. От є народні депутати, які стали, точніше, зараз народними депутатами, хлопці наші, є навіть з моїх підрозділів, із розвідників, хлопці, що стали зараз народними депутатами, вони дійсно допомагають. Ця інформація підтверджується, і причому неодноразово, як за розвідувальною інформацією, так і іншими шляхами. Є збройні формування росіян, які безпосередньо воюють проти нас. Є багато військових інструкторів, які співпрацюють із представниками Д Н Р, Л Н Р. Тому стверджую, що це так, однозначно.
В тому числі чеченці також є.
Є та, і така інформація є, і є і представники, так би мовити, кавказьких регіонів Росії. Казаки також приїжджають, які, ну, ми знаємо, де вони знаходяться, знаємо кількість, відслідковуємо шляхи їх пересування. На жаль, першим ми вогонь не маємо права відкривати, оскільки діє режим тиші, перемир'я. Поки по нас, так би мовити, не відкриють вогонь, ми не маємо права починати першими. Ми вогонь відкриваємо тільки у відповідь. Ми там ходимо без погон, без знаків, без розпізнавальних знаків, там всі одинакові. Що полковник, що рядовий, всі ходять в одній уніформі, і тому там ніхто не питає, що з якої ти області, в якому ти званні. Точніше як, в обличчя всі знають практично один одного, де є офіцерський склад, де рядовий склад, де сержантський склад. Тому, тому і проходило бойове злагодження на початку перед відправленням в Дебальцево. Тому в цьому проблем, так би мовити, немає. І про особливе ставлення тут не можна говорити. Всі ми там виконуємо одну справу по захисту держави. Дуже багато людей, які просто добровільно самі написали заяви, щоб їх мобілізували. Досить великий контингент таких людей, не тільки що просто мобілізовані. І тим більше треба враховувати, що середній вік, наприклад, у нас в бригаді складає тридцять-сорок п'ять років ну, особового складу. тридцять-сорок п'ять років. Є і старші люди, є, звичайно, і молодші, але середній вік тридцять-сорок п'ять років. Дух бойовий високий, люди отримали відповідний вишкіл, і тому, взагалі, на мою думку, коли ці всі події закінчаться нарешті, то наша армія буде одна із самих боєздатних, я скажу так, не, не тільки в Європі, але взагалі буде котуватися на світовому рівні.
Чи можна прогнозувати, коли ці все ж таки бойові дії закінчаться?
На жаль, на мою думку, це ще буде тривати досить довго, оскільки є якась певна така невизначеність з боку вищого керівництва держави, немає відповідних якихось домовленостей із тією ж Російською Федерацією, щоб можна було це все припинити.
Є, на мій погляд, на сьогоднішній день лише один вихід, якщо нам дадуть команду на наступ, щоб звільнити наші території. Тоді це, можливо, десь воно і тихомириться. Ну, поки що такої команди немає. Люди, які зараз знаходяться на передньому краї, вони дійсно вже і фізично, і морально устали. Це важко знаходитись кожного дня, кожну ніч під постійними обстрілами. І тому повинна бути якась ротація. Я не знаю, чи достатньо зараз особового складу, який би міг би, наприклад, замінити нас. Чи є такі сили зараз в Збройних силах, чи є такі засоби, щоб, наприклад, поміняти зразу цілу бригаду. Тому, можливо, десь ця мобілізація десь себе оправдує, щоб люди, хай би зараз, які будуть мобілізовані, пройшли відповідну там бойове злагодження, щоб вони потім могли десь нас замінити, щоб бригаду, ну не тільки нашу, там не тільки одна наша бригада, там і інші військові частини, щоб людей просто могли, ну, хоча б відвести в третій ешелон, щоб люди могли просто хоча б морально відпочити, побути без тих обстрілів. З постачанням, якщо брати так, озброєння, фактично все хватає. Боєприпаси, це все є, паливно-мастильні матеріали є. Звичайно, хотілося б отримувати нову техніку. Якщо Україна виробляє, бачу, є нові взірці бе те ерів, нові взірці танків, стрілецького озброєння. На жаль, поки що ми цього не отримуємо. В першу чергу йде забезпечення Національної гвардії, підрозділів міліції. Армія чомусь в цьому плані залишається на останньому місці. Із нової техніки, от, наприклад, за ці останні п'ять місяців, жодного бронетранспортера, жодної бойової машини піхоти, там інших видів техніки ми не отримували.
Це та армія, яка воює на вістрі, так, перший ешелон, а Нацгвардія знаходиться...
Так. Ну, є частина теж поряд з нами, що стоять на блокпостах, але в основному це другий ешелон. Там є сучасні вже бе те ери українського виробництва, хороші, гарні, досить потужні. Ну, хотілося, щоб і Збройні сили отримали нарешті це. А так приходиться воювати на старій техніці. Ну нічого, ми її бережемо. Тим більше, і хотів би все-таки ще окремо відмітити, якщо є така можливість, командування нашої сто двадцять восьмої бригади. Полковник Шаптало Сергій Олександрович, це командир бригади, і його перший заступник, начальник штаба, полковник Татусь Руслан Вадимович. Це люди дійсно справжні офіцери, які дбають в першу чергу за особовий склад, борються за життя людей. Ну, техніка вже на другому місці, тому що металолом, ну, метал він є металом. В першу чергу це життя людини.
Хочу також відмітити, наприклад, що я як керівник розвідувального підрозділу, ну, розвідки, будемо так говорити, хвала Богу, у мене за ці місяці жодного загиблого немає. Поранені є, звичайно, але жодного загиблого. На жаль, такі випадки були. Це, напевно, найстрашніше, коли ти вчора або сьогодні зранку з людиною ще розмовляв, разом десь виїжджали на виїзд, в наряд разом ходили, а зараз ти бачиш його, ну, вибачайте так, будемо говорити, в предсмертній агонії. І ти знаєш, що ти йому вже нічим не допоможеш, і він просто гине в тебе на очах. Оце, напевно, саме страшніше. Люди не відповідають, будемо так говорити, займаній посаді. Навіть якщо вони закінчували військові училища, академії, є люди, дійсно, офіцери маються на увазі, зараз говоримо про офіцерський склад, так? Є дійсно, на жаль, і такі, котрі просто бояться приймати відповідальне рішення, десь ризикнути, десь забути про ті інструкції військові, які були написані ще за часів радянської влади, і просто переклали їх з російської мови на українську, і вони тепер вважаються українськими інструкціями військовими. Звичайно, це такі випадки є. Хоча більшість, ну, от я зараз говорю про офіцерів середньої ланки, це дійсно справжні фахівці, і я пишаюся тим офіцерським колективом, в якому я опинився. Побутові умови – це, на жаль, саме болючіше питання, оскільки ми живемо фактично в палатках і в землянках. Тобто ми не живемо в казармах, живемо просто, так би мовити, посеред неба. Палатка є над головою, криша, так би мовити, або вирили собі землянки, накати поставили, десь там плитами перекрили, щоб від ураження, ну, від мінного обстрілу, від обстрілу градами. Тобто от в таких умовах. Маємо буржуйки, топимо дровами. На сьогоднішній день проблема з вугіллям, вугілля немає. Дрова сирі, горіти не хотять. Дві години помучишся з тою буржуйкою, потім плюнеш, ліпше двома ковдрами накриєшся, спимо одягнуті. Буває, по четверо суток берці не знімаємо з ніг. Ну, таке. І гаряча вода, звісно, теж. Що нагрів собі, десь там у котілку чи у відрі, от там і умиваєшся. Ну, є, звичайно, і польові бані у нас, ну, але таку масу людей, знаєте, теж то декілька днів потрібно, щоб та баня постійно працювала. А то ж техніка стара, вона постійно ламається, там якась прокладка полетіла, все, значить баня вже не працює ця польова. Поки ту прокладку два тижні шукають десь запчасті до неї.
Тому побутові умови, на жаль, бажали би бути кращими. Ну нічого, звикли. Звичайно, було би краще, якби був введений хоча б частково на території тих областей військовий стан, тоді б нам би було набагато проще. Але, на жаль, військовий стан не вводиться, бо це, наскільки я так розумію, тягне за собою певні економічні санкції тоді з боку ем ве еф, тоді кредити не будуть давати нам. Тому вищому керівництву держави, я думаю, це поки що невигідно. Нам, як військовим на даний момент, це було б найкращий варіант. Тоді би ми мали право провести і наступальні операції, звільняти наші території і виганяти непроханих гостей за межі України.